Всім привіт, дорогі друзі. Ми сьогодні починаємо проходити Stardew Valley з Олегом. Олег, привітайся.
Привіт, привіт. Мене Женя тільки що нахуй послав, це нормально взагалі?
Так.
Оцініть по десятибальній.
<laughs> Я це виріжу, що це, да.
<laughs> Отак от.
Так.
Понятно.
Спочатку ми маємо створити ферму. А як називаємо ферму, Олег?
Гамбаліум.
Ні, пішов нафіг.
Шкварколенд.
Так, окей, я створив ферму, Олег, наша ферма називається Село.
<laughs> Класна ферма.
Село, да.
Назва жорстка.
Все. Зараз інтруха буде. Дивимося інтруху, дід помер. Козак теж.
О, вона така довга, блін.
І наостанок для мого спеціального внука я хочу залишити тобі Sealed Envelope. Переклад на екрані. <laughs>
<laughs>
Ні, не відкривай його ще зараз. Май терпіння. А тепер слухай уважно. Музика така, спати хочеться. Наступить день, коли ти відчуватимешся зруйнованим сучасним життям. І твій яскравий дух десь гасне. Це коли ти працюєш айтішником. <laughs> Коли це станеться, мій хлопчику, ти будеш готовий до цього подарунку.
Ну він там не етично буде працювати, але теж роботяга.
XX років після того. 20 секунд.
20, по-моєму. <laughs>
Ого, це <laughs> Warcraft. Я грав, але я так знаю грав, я навіть не пам'ятаю. Де тут ферма є, але це інтруха. Де я? О, це я чіткий маленький. Привіт!
Класно.
Ти, мабуть, Юджин. Привіт, Робін. Так, це я Юджин. Я Робін. Мене відправили сюди, щоб я тобі все розказала і показала твій новий будиночок. Тут багато всього відбувається. Так, окей. <laughs> Ферма твоя ось там. Іди за мною. Ідем. Робін. Тук-тук-тук-тук. О, це ферма. О, я бачу, твою буду. А! Да, конечно, Олег. Це село. <laughs>
<laughs> О.
О, село. Окей, у нас є seeds. Окей, ми можемо посадити ці. А це що, редька якась? Ну тут капець, Олег. Тут ти будеш прибирати.
Я знаю.
Як користуватися? Окей. Треба трохи прибрати до Олега приходу.
От воно ж.
Ну, так ти прийдеш. Треба, щоб все було нормально. Ну, ти.
О, тут є клоунська прикраса. Сюда.
А, да, я бачу. Я якраз думав за тебе зразу.
Знаєш, скільки тут портфель коштує? Оу.
Опа! А! <laughs>
А ну, не сапаю тут, блядь. Диви, вже зробив грядку. Прямо біля дому.
Та то ти.
Ну, так.
Коротше, спочатку чистим, а потім.
Та треба десь почистити там, де ми будемо садити зразу.
Та отут десь, там де тут дерево це стоїть, от тут зараз все зрубаємо.
Ти головне за енергію слідкуй.
Бляха, мені не подобається зелений костюм, він якось краще виглядав, коли я його там бачив. У тебе якийсь колір зелений кращий, ніж мій, у мене якийсь такий.
Я його шукав дуже довго. <laughs>
А я щодень хотів, щоб ти зайшов.
Блять, я лійкою полив камінь. Йоп.
Ну все, тепер виросте камінь. Так, ну давай, де? Отут десь.
Не знаю, у мене вже все забито.
Так, ну якось треба так. Так, тепер.
Ну, я собі зроблю город з боку хати.
Та робимо спільно на спільні гроші, що є?
На мене, блядь, окремі ці насіння. Стоп! Не поняв.
У мене теж насіння є.
Ти садиш і в мене тратиться насіння?
У нас спільні насіння?
Якого фіга? Я ж взяв собі.
Ні, бери, я витратив всі свої.
А, окей.
А ну сиди. Та сиди тут, що є?
Та да, я можу.
Я полию. Якось потім підемо в ту сторону, ту і далі, і вниз. Якісь.
А чого ти не хочеш їх тако з'єднати, типу, тут, тут?
Щоб ходити мати де? Зручно поливати, щоб не по грядках.
Ну-ну.
Ці я поки що не буду, я наберу води ще.
Треба було десь збоку зробити, що ми так прямо біля хати? Якось не файно виглядає.
Ну, та нормально, та це так тимчасово, у нас якісь квести є.
Там треба йти знайомитись з жителями.
<clears throat> А ну, окей, треба виростити пару шміп, ми це робимо. Познайомитись з 28 людьми, ох ти я. А в нас спільні, коротше, гроші, я знаю. Я вибрав там.
О, а на що ти за... <laughs>
Ну, а чо? Ти що, хочеш щось скривати від мене?
Будеш транжирити на всяку фігню.
Та на ферму, ми тут разом живемо, ні?
Знаю я таке. <laughs> Десь збоку є, до речі, буда пса. Я хоч радий, що я не там живу. <laughs>
А тут вроді навіть п'ятий день чи на шостий.
Ось тут можна зробити буду пса, і тут він буде.
О, та дивись, ти міг би тут жити, дивись.
Класно. Тільки я, до речі, не знаю, що це має бути.
Не хотів тут жити? А, чуєш, все, мені, коротше, торба.
Тебе енергії нема?
Да.
А я тобі казав, слідкую.
А я коли ходжу, у мене енергія тратиться?
Ні, не мало би.
То я йду в місто тоді?
Але якщо буде менше енергії, ти майже ходити не зможеш.
Блять, ризиковано.
Коротше, щоб поповнити енергію, ходи за мною.
Та треба спати йти.
Та ти йде, ще навіть не вечір. Ще встигнем. Ну, ти поки що бігати можеш, так що йдемо з людьми познайомимося.
Та я зараз. Ой, білка, блядь. Рушницю маєш?
<laughs> Але я думав, що тут будуть монстри, а монстрів тут нема. О.
Ну це центр. Йдемо, подивимося, може, які місії є.
Центр села. Поговори з людьми, треба з ними знайомитися.
Тут вроді. Аво, Лювіс. Все, треба не забути, в неділю в Лювіса день народження. О, Олег, я не йшов, де вони всі, вони бухають.
Де?
Шейн, я не знаю тебе, що ти зі мною говориш. Та я так по приколу, прикинь.
Чи що вони бухають?
Я не знаю. Привіт, дитинко. Моє ім'я Пам.
<laughs>
Ну що ж, здорово, я Гус, шеф і власник Stardrop Saloon.
Ой, я в когось в хаті вже лажу собі тут бам-бам.
О, я не можу читати. О, я можу прочитати це на твоєму лиці. Ти сподобається місто Пелікан? А якщо ти шукаєш щось, щоб зробити вечором, не зупиняйся. Зупиняйся, блядь, піздець, нахуй, іди нахуй, коротше. Я не понял.
<laughs>
Ні, я прочитаю, чекай. <laughs> А я вже не можу, ладно. Коротше, вона сказала, що вечором не можна знайти роботу. О, автомати. Казино.
О, музика змінюється. А де вони всі були? Чи не всі вже порозходились?
Вони всі бухають.
А де?
Ох, ти що? Я ноль зробив, Олег.
Коротше, я буду по утру сходити наступний день.
Так, окей. Зомбі. А де якісь монеточки?
Помс.
Мені гроші дайте.
Віра.
Ясно.
Скільки тебе грошей зараз?
500?
Значить, у нас не спільні гроші, у мене 425.
А, ну мене, певно, значить, теж.
Я взяв одну копійку.
Я запитав, скільки тебе грошей? Каже, 500.
Ну, було 500.
Ну, я зараз питаю, скільки.
Все, я програв. Зараз 425. Я де щось купив?
Так.
Що?
Не важко.
Та йолки ж ти палки. Боже, я до ночі грав. А я нічого не купив.
Я вже вдома сплю.
Олег тратить гроші спільній сім'ї.
Во-во.
О, я з восьми познайомився.
Його потім...
Хто тут, а?
Просто в мене енергії багато.
Що ти? Руки вверх.
<laughs> Енергії багато, мені треба її краще потратити на щось корисне, правильно? Походу, енергія повністю не відновиться. Я відновилася.
Повністю, що є? Поливати треба, давай, погнали.
Повезло, повезло. Я їх... Треба, щоб дощ впав. А ти знаєш, де лийку заправляти?
Да, ви в колодці цьому справа знизу.
А я не знаю.
Нажимаєш на колодязь ЛКМ.
Яке колодці?
Не на колодязь, а це озеро.
Серйозно, я підходжу до озера, в мене не це.
Ні, він такий робить звуки. Візьми в руки лійку.
Ти полив озеро.
І нажми на озеро. О.
А, воно забрало. Ладно.
Так, я тут тоді знайомитися. О, лист прийшов.
Це про рибалку.
Да, рибалка. Опа. Заставочка.
Блін, а я думав, що будеш ти біля мене, тебе нема.
Може, краще ми з'їли то?
Тут його їсти не можна було.
Буль-бульк.
Оп!
Я в житті знаю, як ловити, може тут так само. А
Коли появиться знак оклику, нажимаєш на поплавок і починаєш тягнути.
ти тримаєш чи нажимаєш, Олег?
Коли знак оклику появляється, я нажимаю, а потім, щоб ловити, там треба ну, нажимати, типу, треба, щоб... О, зараз поймеш. Щоб зелена область була на рибці.
У мене якась маленька рибка. А ну-ка, скільки?
Бля, я водорості зловив.
Скільки? Один інч. Йо-моє. У мене місця нема, Олег.
<clears throat> Здоров'я... Морські водорості дають здоров'я цей. На, візьми, коротше, тебе є місце для цього чи ні?
У мене я йду продавати, у мене тільки одне місце є, Олег.
Блять, я викинув водорості, йобаний в рот.
<laughs> Купи це. Плюс 40. Nice.
Дивись, 40 раз, 90 на.
Так, а ну-ка. Раз, два, три. Ух! Так і знав. О, це вже якась рибка така. Ух ти йо.
Я знаю, що в рибалці перше треба рибу послабити, тобто якщо вона йде, ти її пускаєш, як вона змучиться, ти її назад тянеш.
Що, сардина. Єбать, сардина коштує 50.
Олег, у мене тут риба така жорстка попалась.
А ну, дивись. Я зараз анчоуса буду ловити. Який би крас.
Боже мій, я її ледве зловив. Один! Та ну нафіг! Я ледве витягнув її. О, вийшов. Ти куди? Алло? А, добре.
Що ловити, блядь, то його робота.
Він має купляти, а не ловити.
Я не можу кинути нічого з приманки. Що за прикол, блядь? Наша мені приманки, якщо я не можу юзати? Я кинув воду приманку, <laughs> що за хуйня?
Може, треба скрафтити вудочка плюс приманка? Я йду добувати, коротше, речі на сундук і знову попробую з кимось поговорити.
Якийсь крафт?
О, я з тобою не говорив. Привіт. О, з тобою якоюсь я не говорив. А ну стій! Стій, кажу!
Ой. Я знайшов кузнецю.
Бляха, стій. Стій. Привіт, Марні. Привіт, Марні. О, пес! Чи це корова? Ой, Олег, вже дуже темно. Я йду додому. Правда, треба добути трохи дерева.
20.
Окей, я роблю скриню. Бам. Все, зробив скриню. Так.
Женя, можна я пиво за 400 куплю?
Я тобі куплю зараз. Олег, вже ніч, я йду спати.
Блять, я міні-гру почав якусь.
Так нормально.
О. У мене енергії до хіра, я майже не потратив її. День пройобаний.
Та бо ти в полі не працював, я тут працюю, бляха.
Все, Женя, давай, я йду спати. Там пиздує ті дерева.
Все. О, <gasps> ти падла!
Може, я хочу ліжко довше поспати. Що я? Ворона спиздила?
Їла!
Курва мать. Треба було їй дати в голову, блядь.
Я біг! Реклама. Backpack, да, ми знаємо, що. Що? Check out our affordable size 24. Знижка!
Де?
На рюкзак.
Скільки?
Не знаю.
Він 2000 коштував, я сумніваюся, що на ці гроші мене.
Ладно, давай тут закінчимо. Ну що ж, дорогі друзі, це була перша серія по Stardew Valley. Ми були виживаємо в селі, фермі село. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, Женя і Олег.
Всім пока.
Всім пока.